Міш, намалюй, будь ласка, зараз ескіз тварини якоїсь незвичайної, якої не існує, а потім за цим ескізом спробуй зліпити цю тваринку, от яка є в твоїй уяві, яку захочеш, якого хочеш кольору, якої хочеш форми, от яка вона тобі уявляється, якась незвичайна, якої не існує у світі.
Добре.
Тема, яка хвилює багатьох батьків. Ми всі хочемо, щоб наші діти мислили нестандартно і креативно. Власне, сьогодні про це ми і поговоримо. Пані Ірино, чи можливо розвинути креативність і чому вона така важлива в нашому сучасному світі?
Ну, креативність насправді дуже важлива, тому що вона розвиває, по-перше, критичне мислення. Вона розвиває можливість нестандартно вирішувати проблеми, впевненість в собі, швидко вирішувати проблеми. Вона розвиває можливість знаходити багато нестандартних вирішень будь-якої проблеми, задачі і так далі. А це зараз дуже і дуже ціниться роботодавцями на роботі.
Як мозок наш реагує на ці творчі завдання і включення уяви?
Це розвиває мозок і насамперед і дитині це допомагає відчувати себе більш впевненішою в собі, знаходити логіку, це розвиває також, там, знаходити нестандартні рішення, критичне мислення, тому що для того, щоб прийняти правильні рішення, там, проаналізувати, навіть відсіяти інформацію ту чи іншу, правдива вона там чи неправдива, особливо в наш час, так, це допомагає критичне мислення. А от якраз креативність, критичне мислення дуже розвиває.
На початку нашої розмови ви дали Михайлику завдання намалювати тварину, якої не існує, якусь фантастичну.
Угу.
Які ще вправи допомагають розвивати креативність?
Креативність починає розвиватися з раннього віку. І чому вона особливо в ранньому віці дуже проявляється? Тому що в ранньому віці діти ще не бояться зробити помилки, вони ще не звикли до того, що їх оцінюють, що можна висловити і зробити. Тобто їм ніхто ще не розказав, що це неможливо. От. І тому в дитинстві діти в них дуже гарна фантазія, гарна уява, вони можуть фантазувати, малювати будь-які дуже гарні неіснуючі предмети і так далі, бо їм ще ніхто не розказав, що вони не існують. Тому з самого дитинства, коли у дитини проявляються ось такі здібності, коли вона там щось намалювала, наприклад, синє сонце, то не говорити дитині, що його такого не існує, і намалюй, будь ласочка, жовте сонце, да? Чи там чому в тебе листя на деревах там не зелені, да, червоні і так далі. Якщо дитина проявляється в цьому і малює так, то краще її запитати, а чому так? Чому ти так намалював? Що ти мав на увазі? Що ти хотів цим виразити? І так далі. Або, наприклад, коли ви читаєте казку, ви можете В кінці запропонувати, придумати дитині інше завершення. А що було б? А як ти думаєш, що було далі? А що було б там, якби, ну от, наприклад, там хто? Колобок опинився в Африці. Давай з тобою спробуємо придумати казку, коли, наприклад, колобок опинився в Африці або там в Арктиці. І допомагати дитині, але не казати, що не так, такого не може бути, такого не існує, або там це неправильно. От, а навпаки підтримувати дитину. І вчити дитину, що зробити помилку – це нормально, це не страшно. Що людина, яка вчиться, це нормально, коли вона робить помилки. І тоді дитина не буде боятися проявлятися, не буде боятися фантазувати і не буде боятися створювати щось нове, не таке, як у всіх, креативне.
Якщо батьки підтримують цю креативність, намагаються її розвивати, то в школі все одно є певні обмеження. А як школа може допомогти розвивати такі властивості характеру?
Ну, по-перше, взагалі, якщо з дитинства самого проявляти, то дитина вже вийде в школу більш впевнена в собі, тому що вона, знову ж таки, не боїться зробити помилки, творча, фантазійна і так далі. На уроках, знову таки, треба використовувати нестандартні рішення. Ну, ось, наприклад, ми недавно вивчали здобутки, досягнення українців і говорили про нашу мрію, про наш літак. І було таке в мене в діток завдання для діток: намалюйте свою мрію, придумайте свій літак, який би ви хотіли б там, наприклад, у майбутньому створити. Ну, і такі нестандартні, знову таки, там продовження, знову ж таки, придумати казки там, або придумати діалог. Задаєте на тему, ви можете задати тільки тему, а діти самі далі можуть це розвивати.
Якщо дитину не привчали до креативності, до таких вправ у молодшому віці, чи реально, так би мовити, догнати цю креативність, розвинути у більш старшому віці?
Так, реально, тому що насправді креативність тренується. Це така навичка, ну, ми, в принципі, майже всі навички можемо тренувати. І тому тут важливо вже в підлітковому віці, знову таки, не забороняти дитині проявлятися. Та? І дуже часто ми знаємо, що в нас є, особливо в підлітковому віці, все чорне, та? Тобто дитина намагається одягатися все чорне і якось так само проявлятися. То важливо це не забороняти. Там, якщо дитина захоче, ну це якби особистість, так? Якщо хочеться там пофарбувати, не знаю, чуб в рожевий, будь ласка, дитина так проявляється, вона походить, то чуб відросте, але то, що залишить оцю впевненість у собі і знову таки поборе страх проявлення. Тобто от для підлітків дуже важливо не обмежувати їх, так, в їх проявах, так, і, наприклад, допомагати їм, щоб діти брали участь, наприклад, у якихось проєктах цікавих, так, для чого і проєктна діяльність у школі введена, так, щоб вони створювали свої проєкти, не боялися вирішувати і реалізовувати якісь свої ідеї, якими б вони чудернацькими чи нереалістичними не здавалися.
Тобто креативність – це не лише здібність до музики чи малювання, а власне погляд на якісь звичайні речі, але під іншим кутом.